п'ятнадцятирічна Дарина виконує вправи із м'ячем. Дівчина займається футболом в інклюзивній секції на базі Рівненського ліцею номер двадцять сім. Цей спорт поєднує із танцями, співами та грою на гітарі і фортепіано. Розповідає, все через енергійну вдачу.
Я така зараз останнім часом я чомусь дуже активна, і мені треба витрачати на щось енергію. Мені треба чимось займатися постійно.
У відкритому уроці участь взяли понад двадцять дітей. Усі вони з листопада займаються в інклюзивних секціях. До Всесвітнього дня футболу для них вирішили провести спільне заняття. Все задля того, кажуть організатори, щоб діти потоваришували. Провів спільний урок вчитель фізкультури Рівненського ліцею номер двадцять сім.
Спочатку було трошки незвично, тому що треба старатися підбирати вправи посильні для всіх діток, тому що в групі є і хлопці, і дівчата, фізична підготовка всіх зовсім різна, в основному вони уроки фізичної культури не відвідують, от, і вправи їм даються трошки важче.
Інклюзивні секції – проект Рівненської обласної асоціації з футболу. Його вона втілює разом із УАФ та Хартією масового футболу УЄФА. У нашій області діє дві таких секції – у Рівному та Острозі. Там займаються діти із вадами розумового та фізичного розвитку.
Ми проводимо такі заходи, і вони тривають регулярно, але сьогодні дві об'єднані групи, і дітки з батьками проводять цей футбольний святковий день в такій, я думаю, що не світлій атмосфері України, але світлими очима і з теплими серцями.
На відкритий урок завітав і гравець рівненського Вереса Дмитро Кльоц. Він разом із дітьми виконував вправи, допомагав учасникам, а наприкінці зіграв із ними у футбол.
Я отримав запрошення сьогодні прийти, підтримати дітей з вадами здоров'я. Дивлюсь, які вони енергійні, і хочеться з ними бути поруч тут довгий час.
Одна інклюзивна секція діє у Рівному на базі двадцять сьомого ліцею. Там дітьми опікується Юрій Наконечний. Інша секція працює на базі Рівненської обласної ДЮСШ осіб з інвалідністю та Острозької спеціальної школи номер один. Там із дітьми займаються тренери регіонального центру «Інваспорт».
Діти завдяки таким заходам зростають майстерністю, мають нових друзів, розширюють коло спілкування, тобто проходять ширшу соціалізацію в суспільстві.
Наприкінці відкритого уроку усі учасники отримали подарунки, а також запевнення, що у такому форматі зустрінуться обов'язково ще раз. Вадим Мороз, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.